Вітаю! Пропоную задачу, яка згадає майже все з планіметрії. Одна задача – згадати усе. Дано трикутник А Б С, А Б дорівнює Б С дорівнює десять. Відразу позначаємо, що це рівнобедрений трикутник з бічною стороною десять. Ще відомо, що кут А Б С, то є кут при вершині, дорівнює сто двадцять градусів. Також відразу наносимо усі дані на рисунок. Нам потрібно знайти висоту Б H. Потім ми знайдемо з вами А С, знайдемо медіану А М, бісектрису С Л, також площу радіусу вписаного та вписаного кіл. Починаємо з висоти Б H. Б H. Згадайте, висота в рівнобедреному трикутнику, проведена до основи, дорівнює медіані. Вона є і медіаною, є і бісектрисою. І я відразу це позначаю. Знайдемо Б H. У нас утворився прямокутний трикутник, у якого ми знаємо гіпотенузу. Я сподіваюся, що ви розв'язуєте. Не чекайте мене, правда? А нам потрібно знайти катет. Ще, знаючи кут при вершині, ми можемо знайти кут при основі трикутника. Як? Згадайте, в рівнобедреному трикутнику кут при основі можна знайти, віднявши від ста вісімдесяти градусів суму кутів трикутника, кут при вершині, поділити це значення навпіл, шістдесят навпіл, маємо тридцять градусів. Ага, цей кут тридцять градусів, його потрібно запам'ятати. Якщо ми шукаємо катет, який лежить проти кута тридцять градусів, то він дорівнює половині гіпотенузи. Все дуже легко. B H дорівнює десять поділити навпіл і дорівнює п'ять. Хто не знає такої чудової властивості, може застосувати означення синуса. Відношення протилежного катета до гіпотенузи є синус, а з цього співвідношення знайти вже потім B H як з пропорції, помноживши А Б на синус тридцять. Тут одиничка і за властивістю пропорції. Але все ж таки швидше так, як я показала. Наступний крок – рахуємо А С. Ну, по-перше, якщо ми знаємо в трикутнику дві сторони і кут між ними, можна було б застосувати теорему косинусів. Але не поспішайте. Краще в рівнобедреному трикутнику знайти А H, це ж половинка А С, а потім помножити на два. Тим паче, що вже ми розглядаємо трикутник А Б H. Знаємо в ньому протилежний катет, знаємо гіпотенузу. Можна А H знайти за теоремою Піфагора. А можна за означенням косинуса тридцяти градусів. Давайте згадаємо. Косинус в нас буде дорівнювати саме цього кута відношення прилеглого катета до гіпотенузи, тобто А H поділити на А Б. Тоді А H дорівнює А Б помножити на косинус тридцяти.
Спочатку я запишу, що А це то два А H, потім А H, як я сказала, десять помножити на косинус тридцяти градусів. І, до речі, я дуже рекомендую запам'ятати це співвідношення і відразу, без означення косинуса, ним користуватися. десять навпіл буде п'ять коренів з трійки. Отже, наше А це значення дорівнює два помножити на п'ять коренів з трійки, тобто дорівнює десять коренів з трійки. Готово, і ми вже з вами знаємо основу А С. Рухаємося вперед. Знаходимо медіану А М. Медіана сполучає середину Б С, точку М я беру з вершиною А. Нам потрібно порахувати А М. Так, на хвилиночку замислилися. Трикутник А Б М. Що знаємо? А Б десять. Знаємо, що Б М половинка, тоді це буде десять навпіл. І знаємо кут між ними. Згадайте, дві сторони та, кос, та кут між ними ми застосуємо таку теорему косинусів. Я вже сьогодні її згадувала. Згадайте, квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, майже як теорема Піфагора, але мінус подвоєний їх добуток на косинус кута між ними. Оце теорема косинусів. Застосуємо її для А М. Я не розписую повністю, якби це була задача з розгорнутою відповіддю, я б казала з трикутника, за теоремою косинусів, але я відразу А М в квадраті дорівнює. Додаємо суму квадратів сторін десять квадратів, додати п'ять квадратів, віднімаємо їх подвоєний добуток на косинус кута між ними сто двадцять градусів. Казала, що згадаємо усе, так і є. Косинус сто двадцять градусів дорівнює косинус сто вісімдесят градусів відняти шістдесят градусів. А це буде мінус косинус шістдесят градусів. Так, для тупого кута працює з протилежним знаком, як косинус шістдесят. Це буде мінус одна друга. Підставляємо наше значення. десять в квадраті то є сто, п'ять в квадраті двадцять п'ять, мінус два на десять на п'ять і на мінус одну другу. Навмисно не перемножую, щоб двічку скоротити. Мінус на мінус нам дасть плюс сто сімдесят п'ять. Залишається обрахувати корінь з цього значення. Ще й алгебру згадаємо. сто сімдесят п'ять я можу розписати як двадцять п'ять помножити на сім і винести п'ять за знак кореня, п'ять коренів з семи. О, обрахували, йдемо далі. Тепер нам потрібно ще знайти бісектрису, бісектрису С Л. Я ділю кут С навпіл, проводжу бісектрису. Намагаюсь більш точно будувати. Це L бісектриса. Так, на хвилиночку, на секундочку замислилися. У нас є трикутник L B C. Що ми в ньому знаємо? В цьому трикутнику Нам відома тільки сторона Б, це тільки одна сторона. Але ми знаємо кут сто двадцять градусів, і те, що тут бісектриса, означає, що половинка буде дорівнювати, я позначу поряд, п'ятнадцять градусів. Так, тепер в трикутнику є в нас два кути і одна сторона. Тоді згадаємо теорему синусів. В будь-якому трикутнику відношення сторін до синусів протилежних кутів будуть рівними. То в мене було бета, тепер тут гамма. Оце є теорема синусів. Застосуємо. Трикутник ел бе це. Ми шукаємо С Л. С Л відноситься до синуса. Якщо в нас С Л, то протилежний кут в нас сто двадцять градусів. До синуса я пишу сто двадцять градусів так само, як Б С, а ми знаємо Б С сторону, до синуса, погляньте, Б С, тоді протилежний кут. Чому ж дорівнює цей кут? В трикутнику ми знаємо два кути, сто двадцять і п'ятнадцять. Як знайти третій? Ми сьогодні вже користувалися цим правилом для рівнобедреного, а тепер тут сто вісімдесят градусів віднімаємо суму сто двадцять і п'ятнадцять. сто двадцять і п'ятнадцять то буде сто тридцять п'ять, сто вісімдесят мінус сто тридцять п'ять то є сорок п'ять градусів. Це дуже зручно. Цей кут в нас відомий, поділити на синус сорока п'яти градусів. Ви намагайтеся за мною розписувати, писати більш детально. Ми шукаємо С Л. З цього співвідношення, це в нас пропорція, ми можемо знайти, перемноживши відомі середні і поділивши на відомі крайні. Тобто, це дуже легко. Ми B C множимо на синус ста двадцяти, а от синус ста двадцяти буде таким самим, як синус шістдесяти. Нічим не відрізняється, на відмінність від косинуса, який відрізняється знаком, а в знаменнику синус сорока п'яти градусів. Тепер залишається підставити числові значення. С Л тоді дорівнює в нас десять, замість B C підставляю, синус шістдесяти корінь із трійки навпіл, синус сорока п'яти корінь із двійки навпіл. По-перше, ми скорочуємо ці двічки, а по-друге, знову кажу, згадаємо все, ще й алгебру згадаємо. десять коренів з трійки поділити на корінь із двох, домножуємо, це називається звільнення від раціональності в знаменнику, на корінь із двійки і чисельник, і знаменник. Погляньте, ми маємо тут двічку і десять скоротимо, буде п'ять. Корінь із трійки на корінь із двійки п'ять коренів шести. Ще трішки, ми вже обрахували бісектрису С Л. Нам залишається порахувати площу радіусу вписаного та вписаного кола. Площа, я кажу, повторимо все, для рівнобедреного краще згадувати таку формулу. Площа дорівнює половина добутку сторони на висоту, проведену до неї.
Мені здається, це найраціональніша формула для цього трикутника, але ще й інші. Одна друга, одна друга добутку двох сторін на синус кута між ними. Ще можна і формулу Герона згадати, на півпериметр, помножити на p мінус а, на p мінус b, на p мінус c, потім обрахувати корінь, але на півпериметр, подивіться, тут буде сторона ірраціональне значення мати. Тоді буде дуже важко рахувати, не піде ця формула. Беремо тоді площу, як я сказала, одна друга основи, а А це в нас ця основа дорівнює десять коренів з трійки, і множимо на висоту B H, яка дорівнює п'ять. Тепер десять, два скоротили п'ять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять коренів з трійки. Готово. Площа порахована. Ще трішки. Нам потрібно знайти радіус описаного і радіус вписаного кола. Радіус описаного кола. Є така формула А Б С поділити на чотири площі. Але ну, площа вже готова, все можна підставити, але я хочу повторити більше питань. І от є такий наслідок, можна вважати його наслідком з теореми синусів. Відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює двом радіусам описаного кола. Або радіус описаного кола дорівнює А поділити на два синус альфа. А – це будь-яка сторона трикутника, альфа – це протилежний кут. Яку сторону, який кут брати, вирішувати вам. Можна А це до синуса протилежного кута А Б С, але мені здається, приємніше десять поділити на синус протилежного кута А С Б, який дорівнює, до речі, тридцять градусів, так як і кут при основі, який ми спочатку знаходили. Тому я буду рахувати таким чином. А десять на два синуса тридцяти градусів. Це буде десять поділити на два, помножити на одну другу. Ще й тригонометрію згадуємо. два і два скоротили, просто залишається десять. І останній крок, ми знаходимо радіус вписаного кола. Є така формула, площу поділити на півпериметр. Тоді нам потрібно його обрахувати. На півпериметр я порахую поряд. Згадайте, ми суму сторін ділимо навпіл. десять, додаємо десять, додаємо десять коренів з трійки і це все значення ділимо навпіл. двадцять навпіл буде десять, п'ять, десять коренів з трійки навпіл буде п'ять коренів з трійки. Готово. Ну, все. Площу ми порахували, що тут двадцять п'ять коренів з трійки ділимо на півпериметр. десять плюс п'ять коренів з трійки я зроблю таку хитру штуку. п'ять винесу за дужки. Ще й алгебру всю згадуємо. І в нас два плюс коренів з трійки в знаменнику будемо звільнятися від ірраціональності. Ну, по-перше, двадцять п'ять і п'ять я скорочую. п'ять коренів з трійки. Знаменнику два плюс корень з трійки. Я буду домножувати на спряжений вираз. два мінус корень з трійки.
Який відрізняється від попереднього знаком. Навіщо? Знаменник мені дасть формулу чотири мінус три, то буде одиничка. Різниця квадратів. І при записі відповіді краще розкрити дужки. Спростивши вираз, п'ять коренів з трійки помножити на два буде десять корень з трійки, мінус п'ять корінь з трьох помножити на корінь із трічки, корінь на корінь дасть підкореневий вираз. Ще й вирази з коренем згадуємо. п'ять на три буде п'ятнадцять. десять коренів з трійки мінус п'ятнадцять. То є радіус вписаного кола. Не вздумайте щось витворяти, це вже остаточна відповідь з раціональним значенням. Впевнена, що це відео було мега корисним, згадало майже усю планіметрію. Як завжди, бажаю вам успіхів у навчанні. До зустрічі!